Що сталося?
Я думав, тобі погано.
З тобою все гаразд?
Ах, спробую врятувати Івана Хрестителя раніше, ніж його стратять.
Тобі краще не треба, бо у тебе будуть неприємності з матір'ю. Ти ж хотіла їй допомогти. Зараз ти її ворог, так?
Ах, боюсь, саме так вважає моя мати, та Іван не хоче бути її ворогом. Послухай, якось я зустріла його, і він говорив про неї.
Ти знаєш, твоя мати грішна, бо стала дружиною царя Ірода тоді, коли твій батько був живий. Що може бути гіршим, ніж відмова покаятися? Соломіє, я хочу, щоб ти спробувала зробити у себе, переконати матір, що вона повинна змінитися. Прошу, спробуй. Не лише заради підлеглих, з якими вона була жорстокою, а й заради її безсмертної душі. Бог допоможе тобі. Ти розумієш?
Так, спасибі, Іване. Я обіцяю зробити все, що в моїх силах.
Благословляю.
Я з усіх сил намагалася зробити так, як він просив, але все марно. Через мене уб'ють Івана.
Соломіє, ми збираємось врятувати його.
Ти знаєш, де в'язниця, в якій сидить Іван?
В пустелі біля Мертвого моря. О, дозвольте піти з вами.
Краще чекай тут.
Ні.
О, ну, ходімо.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Тримайтеся разом. Дивіться, це тут.
Краще швидше.
Зачекайте, корки!
Варта! Стійте! О, ви не можете убити Івана Хрестителя!
Вибачте, ваша світлість, ми повинні виконати наказ цариці. Ходімо.
Заклинаю вас, візьміть краще моє життя. О, відчиніть! Відчиніть, прошу! Допоможіть!
Я допоможу!
Відчиніть! Відчиніть!
Відчиніть!
Прошу! Прошу, допоможіть!
Рубайте голову!
Так, сер! А!
Вони відтяли голову. О, ні, ні, ні. Він пішов назавжди.
Соломія, Соломіє!
Соломіє!
Чекай!
Діти!
О, Петре!
Чи могли ви врятувати Івана?
Його вбили! Ми намагалися, та марно.
Цей підступний цар Ірод. Андрію, треба піти до учителя і все розповісти йому.
Хіба Ісус прийшов з вами?
Так, він зупинився біля Мертвого моря, щоб помолитися за Івана. Давайте всі помолимось.
Який щасливий день! Нарешті ми завдяки Соломії позбулися Івана Хрестителя.
Люди не звинуватять мене у смерті їх улюбленого пророка, так?
Ніхто не займе твого місця, так званий Месія зійшов з дороги.
Якийсь месія. Я чув, що тут об'явився інший пророк.
О, хто це?
Ісус, погань.
А ти думаєш, Соломія вже не повернеться додому?
А де вона може бути?
Чи не допоможете мені знайти її?
Ходімо, пошукаємо Соломію. Соломіє!
Соломіє!
Ти чуєш нас?
Соломіє, відгукнись, прошу!
Іван, це була моя помилка. Прости мене. Я хочу заплатити своїм життям за все, що скоїла.
Вона тут!
Почекай хвилиночку, Соломіє!
Сюди, Соломіє! Зупинись, твій одяг весь мокрий.
Ей, що ти робиш у воді, Соломіє?
Надто темно, щоб плавати.
Дайте мені піти. Прошу, прошу, будь ласка, дайте мені втопитися.
Ти сюди, заспокойся, сюди, так краще. Боже, що нам робити?
Соломія,
Це Ісус.
Так.
підійди, дитя моє.
О, Ісусе, я зробила великий гріх. Через мене помер Іван Хреститель.
Не впадай у відчай. Я знаю, в твоїм серці були лиш добрі наміри.
Саме так, вчителю.
Ходім вже. Давай витримо сльози з обличчя, дитя моє, ти повністю прощена.
Ах!
Соломіє, де ж ти? Соломіє! Що це? О, це лист. Люба мамо, я збираюся піти з дому на якийсь час.
Я люблю тебе, але вірю, лише Бог може вирішувати, що справедливо, а що ні. І я вірю, прийде час, коли Бог увійде у твоє серце, і ти змінишся, а доти прощавай, мамо.
Прощавай? О, ні. Я втратила дочку.
Може, ви дивуєтесь, що я залишила дім, але я, певна, саме цього хотів від мене Іван Хреститель, тому ви розумієте, як я вдячна за допомогу.
У нас хороша танцювальна група.
Я буду твоїм партнером, добре?
Тоді я з радістю буду тренуватися, бо впевнена, ми скоро знов зустрінемося. А зараз ми йдемо.
До побачення, Соломія!
До побачення,
До побачення!
Хай Бог буде з вами!
Соломіє! Щасти, Соломіє!
Щасливої подорожі! Бувай!
Добрий путь.
Щасти, вона буде комусь гарною дружиною.
Добрий путь.
Як стосовно сера, він хоче одружитись?
Можливо, все ж цариця Іродіяда зміниться на краще, адже лише це може зробити Соломію щасливою.
Можливо. Гей, котра година? Ми краще підемо. Професор Бамбл, мабуть, хвилюється.
Не думаю, він, мабуть, зараз спить.
<laughs> Може, ще й хропе?
Ходімо, подивимось.
Заключна інформація. Пасажири повернулись до літаючого будинку. Історію Соломії введено до комп'ютера.
Програму, яку ви щойно переглянули, зроблено на студії «Еммануїл». Для вас цілодобово працює номер гарячої лінії. Якщо тема нашої програми зацікавила вас, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Наші консультанти з радістю дадуть відповідь на ваші запитання. Також ви можете написати нам листа за адресою, яку бачите на екрані. Більш докладну інформацію про наші програми ви знайдете на нашому вебсайті.